Доброго дня, любі друзі! Рада вас вітати на своєму каналі і сподіваюсь, що ви на ньому не вперше. Минулого разу ми почали розмову про досить важливий процес в клітині енергоутворення. Нагадую, що перша частина лекції і інші лекції, їх посилання в описі під відео. Я знову повторюю, що чинна програма висвітлює лише одну ланку цього багатоетапного процесу, а саме клітинне дихання в мітохондрії. Короткий нарис повного опису енергоутворення в клітині, нам здається, буде у нагоді вчителю під час викладання за чинною програмою цього питання і систематизації знань учнів з цієї, цієї частини програми. А зараз починаємо знайомитися з тим, що я для вас підготувала, і при цьому думаємо, як би не забути залишити коментарі, підписку або подзвонити у дзвіночок. І так, дійсна лекція є частиною курсу «Клітина як біосистема». Це п'ята лекція, перша її половина, друга її половина. І називається вона в контексті того, що я вам тільки що сказала, синтез енергії як відображення системної організації клітини. У першій частині були розглянуті два питання, які, які, сутність яких містить слайд. В процесі їх висвітлення ми змогли, ну це вам ще раз привіт від енергетичної системи, в процесі їх висвітлення ми змогли підібрати два докази відображення системної організації клітини в синтезі енергії. Отже, по-перше, енергетична система, яка містить один з молекулярних механізмів життя, синтез енергії, має з іншими функціональними клітинними системами структурний зв'язок, який представлений найкраще. По-друге, незалежне розщеплення жирів, білків і вуглеводів, що здійснюється на основних етапах синтезу А Т Ф, має спільні ланки і універсальні речовини або тільки універсальні речовини.
Третє питання, яке сьогодні ми будемо розглядати, стосується того, яким чином основні етапи теплопостачання і синтезу енергії в клітині поєднані в єдине ціле. І в такий спосіб є також відображенням системної організації клітини. Цю схему я вам показувала наприкінці першої частини лекції, і е, тут якраз і зображено взаємозв'язок всіх трьох, трьох етапів. Ліва частина схеми дуже детально була розглянута нами на першій, на першому, першій частині. І ви бачите, що незважаючи на те, які полімери приймають участь у енергопостачанні, в результаті вони всі перетворюються або безпосередньо, або опосередковано на одну таку саму речовину – ацетил, коензим А. Далі вони попадають на третій кисневий етап енергоутворення або клітинне дихання, про який ми сьогодні і будемо розмовляти. В даному випадку цей етап ще один доказ існування цього етапу як універсальної ланки енергоутворення для всіх ем, поживних речовин. Це ще один доказ того, що в енергоутворенні відображається системна організація. Розглянемо е, складну систему третього етапу детальніше. Е, в ній можна побачити три основні блоки. Блок А – це цикл Кребса, система цикла Кребса, яка складається з окисно-відновлених реакцій, замкнутих у коло. Друга частина – це дихальний ланцюг, блок Б – це дихальний ланцюг, це ланцюг з білків-переносчиків електронів, який розташований в такий спосіб за окисно-відновленим потенціалом, що електрон спроможний по ній, по ньому двигати, рухатися як по, по сходинкам вниз. Третій блок – це система синтезу А Т Ф або блок С. Вона складається з двох частин, ви побачите, для чого це далі. А зараз подивимося, як локалізовані ці, ці блоки в структурі мітохондрій. І так, А-блок локалізований в матриксі мітохондрій, тут знаходяться ферменти цього циклу Кребсу. Ланцюг дихальний локалізований в внутрішній мембрані мітохондрій. Вони циферкою чотири зображені разом з грибоподібними тілами. І система синтезу А Т Ф – це грибоподібні тіла, тільця, які розташовані на кристах, ось одній кристиці, і працюють саме так. Для функціонування системи мітохондрій ще потрібно буде задіяти, буде задіяний міжмембранний простір, який не показаний тут, але він знаходиться між цифрами три і чотири. І так, поглянемо, яким, яка послідовність роботи оцих трьох блоків. Розглядати будемо на схемі, яке, яка відображає структуру мітохондрії в області кристи. І так, за один оберт цикла Кребсу викидається чотири, вивільнюється чотири електрони. Кожний з електронів уловлюється дихательним ланцюгом, який розташований в внутрішній мембрані. Електрон, кожний електрон по цьому дихальному ланцюгу, я вже казала, рухається як по сходинкам вниз. І в трьох місцях цього ланцюгу сходинки дуже високі. І е, перекидання електрона з, е, в цьому місці супроводжується е, викидом енергії. Ось це саме один С, ось мається на увазі оця ситуація. Але викид енергії виражається в тому, що з матрикса у міжмембранний простір накачуються протони водороду. Таким чином, на внутрішній мембрані з різних її боків виникає електрохімічний потенціал, тобто різниця потенціалу. І зрозуміло, що протони е, намагаються повернутися до матриксу. І вони це роблять, але роблять таким чином, що їх енергія використовується е, частиною два С, а це грибоподібні тіла, в яких локалізована А Т Ф-синтетаза. Так ось ця А Т Ф-синтетаза використовує цю енергію протонного насосу для того, щоб синтезувати із А Д Ф А Т Ф. Ось таким чином працює ця універсальна система, коли одна молекула ацетил-КоА потрапляє в один цикл Кребса.
Я вже казала, що енерговихід достатньо високий третього етапу, і в минулій лекції навіть були цифри стосовно цього. Але енергія в, у вигляді А Т Ф, ну, теплозабезпечення тим паче, не може зберігатися довго в клітині. Вона, як правило, досить швидко розходується, і таким чином клітина залишалася зовсім без енергії. Але це не так. В клітині існує так званий шунт, таке пристосування для накопичення енергії. Це особливі макроергічні сполуки, ну, основною з них є креатинфосфат, які якраз і спроможні е, накопичувати енергію в клітині за рахунок того, що мають макроергічні зв'язки. Здійснюється це в той час, коли клітині нужна, необхідна а, велика кількість А Т Ф. Тоді креатинфосфат шляхом ресинтезу перетворюється в креатин і поповнює енергію клітини. Обов'язковою умовою це дія креатинкінази, яка і ферментує цю реакцію. Я хочу коротенько розповісти про креатинфосфат як джерело А Т Ф, тому що про нього не досить добре відомо, а значення його, його для життєдіяльності клітини і організму в цілому дуже велике. І так, значну кількість креатинфосфату містять збудливі тканини. Його біологічна функція, як я сказала, запасання енергії, яке спрямовано на підтримку постійної концентрації А Т Ф в клітині. Хочу звернути вашу увагу, що креатинкінази – це компоненти цитозолю і мітохондрій. Тобто на, на цьому етапі ми маємо безпосередній зв'язок з основними етапами енергоутворення в клітині. Ресинтез, як правило, має місце тільки при різкому падінні концентрації А Т Ф, ну, наприклад, великому рівні м'язової активності. Якщо такого, такої активності відсутня, то енергетичні затрати, енергетичне постачання клітини йде за рахунок оцих основних етапів синтезу енергії, про які ми довго розмовляли.
Розход А Т Ф при активності м'язовій дуже високий, але якщо активність така відсутня, то відбувається швидке відновлення концентрації креатинфосфату. Ще один аспект, який дуже цікавий відносно креатинфосфату. Креатинфосфат може вільно перетворюватися на креатинін, а це речовина важлива діагностична ознака при патологічних станах, контролюють концентрацію цієї речовини, і це свідчить про стан здоров'я хворих. Утворення креатинфосфату в утворенні креатинфосфату в клітинах приймають участь декілька складових організму. Так, починається його синтез в нирках з аргініну і гліцина, утворюється гуанідин-ацетат, який кров'ю переноситься, переноситься до печінки, де, де поєднується взаємодія з метіоніном, і результатом є утворення креатину. І він кров'ю також переноситься до нервових тканин мозку і м'язової тканини. І тут за допомогою креатинфосфокінази і взаємодії з А Т Ф синтезується креатинфосфат. Отже, підсумковуючи наше спостереження, ми можемо зробити наступні, наступне заключення. Основні клітинні процеси, які приймають участь в енергоутворенні, це пристінкове внутрішньоклітинне травлення, гліколіз, спиртове або молочнокисле бродіння, окисне фосфорилювання, ресинтез А Т Ф з креатинфосфатом і неокисне фосфорилювання в темновій фазі фотосинтезу. Незважаючи на різну локалізацію в клітині, у їх межах молекулярні перетворення жирів, білків і вуглеводів в більшості взаємопов'язані. І вказане ми розглядаємо як відображення системної організації клітини в її системоутворенні. Дякую за увагу. Дякую за те, що ви були з нами до кінця. Сподіваюсь на наступні зустрічі на моєму каналі.